Добрий день. Хочу вас кое-що запитати. Е, яку саме більше ви суму платили у таксі у Вінниці?
М, Ну, напевно, близько трьохсот.
Це ви звідки і куди їхали?
Ем, це було Ж Д і до блока. Ну, це був нічний час просто.
Зрозумів. І ще хотів запитати, е, скільки ви тратите грошей приблизно в день?
<laughs> Ой, ну, напевно, гривень шістсот, десь так, напевно.
шістсот. І ще хотів сказати, а скажіть, а ви вірите в дружбу між е, мужчиною і, ну, і жінкою?
Ні.
Вірите. Зрозумів. Скажіть, будь ласка, ем, а ви місцеві?
Е, ні, я не місцева.
Скажіть, будь ласка, і де центр ще? Бо я не, міс... не місцевий.
Е, звідси?
Е, да, як до центру доїхати?
Чи е, ну, можна на тролейбусі або на трамваї, як в сторону. Е, зараз я подумаю. Ну, для мене центр — це як їхати на Пірогова, власне.
Мгм. А я зрозумів, от ски- а як громадським транспорті платити? У мене карточки немає. Там кажуть, якась карточка, мабуть, вінничан, а як мені взагалі, до- як, як боротися з контрольором, як?
Да. Ну, о, дуже цікаве питання, звісно.
Як з ними можна, ну там, сказати, що можна вам вісім гривень дати, а чи там вже так не проходить?
Ні, зараз по Q R-коду.
Ага.
Заходите і оплачуєте за допомогою Q R-коду, або можна прикласти телефоном через N F C або Apple Pay заплатити.
Угу. Угу. Супер, дякую.